Метр. Це щось нове, блін. Spark бонус метр. Це що за скам? Що за, блін, що за, блін, херня? Чат, як це відкривати? З чого починати? Що за срань? Що за срань? Що це таке? Кожні десять паків буде крута штука? Мені, мені сюди. А що таке плюс п'ять? Я можу відразу плюс п'ять відкрити, чи що? Окей. Кіт не відкрив. Кіт мені відкрив пак. Окей, мені дали якийсь флетлайнчик. О, от тепер все нормально. Все нормально, пігнав. О, так. Це воно. Те, що я хотів. Holy fucking shit. Це що таке?
Don't chuck a wobbly.
Дончака вобля, nice. Пігнали. Куди вставить? Дончака вобля. Бум.
Well, someone's a wee bit crabbit.
<laughs> Дончака вобля. Індуска з колечком в носі. Сексі просто.
I won. Congratulations to me.
Ой-ой. Ой-ой. Звідки в мене взялося чотири тематичних пака Ватсон?
You were tough, friend.
Не знаю. Сподіваюсь на скін. Скін не той, що хотілось би. О! О! Сюди! Сюди, блін! Слідуючий івент викупляю просто нафіг весь. Гля, який прикольний. Прикольний. Ну, бля, ну прикольний. Нема куди всунуть.
Electric. Екс, що? Ecstatic to fight? Окей. Скільки металів падає? Ще одне золото. Це скін! Це скін! Я його можу тепер цей перефарбувати. Червоний, ні? Чи це не цей фарбується в червоний?
Hey, first round's on you.
Кріпто два пака, пігнали. Кріпто, що даш? Кріпто, дай дрон. <laughs> Кріпто дав голоспрей, бляха, дякую. Дякую.
Of all the fights, this one was parti- uh, predi- predi- This is a really good fight, this one was.
Пр пр приди... Не цей, не цей перефарбовується, блін. Кріпто нічого не дав. Херня.
If it makes you feel any better, I'll be hurting more tomorrow.
I'll be hurting more tomorrow. Зараз кожен пак може випасти релік, блін.
At least the last breath from your lips.
Get behind me and you're untouchable, Slick.
Шашлик? Зараз, зараз буде, блін. <clears throat> Сюди!
Your strength showed life.
Це що таке? Гібралтар Apex wins with full squad alive. Фіга собі, аж десять. Тут! Тут! Не тут. Я думаю, коли залишиться десь двадцять, тоді... Тоді випаде десь приблизно. Десь на двадцятому. Я відчуваю вже релік, я відчуваю. Тупому! Що це таке? Holy fucking shit! Це з якого з івента? Ля, ніби пісюн і яйця, бляха-мух. Офігеть просто.
Yeah, I got you.
I gotcha.
Come now. There are worse fates. You could have met me when I was younger.
Come now. Come now — це саме те, що треба вставити. Come now.
Нащо приближуєш кожен предмет так, що не видно? Я приближую кожен предмет для того, щоб потім воно мені не висвітлювалось червоним. В тому цьому. Як воно називається? Це обов'язково треба робити. Бо інакше там буде все в червоному. Нащо воно мені? Це хвороба перфекціоніста. Альо. Ну і плюс мені цікаво. Ну ти дивись, який гарний скін, алло. Ну, хто скаже, що це гамно дамбан? Ну що? Це він? Ха-ха-ха. Привіт, кін. Відразу. Відразу би один, два, три, чотири пермача, блях. Ну ви ж знаєте, я ж забаню на easy, блін. Ну, навіть не подивлюсь.
I should have left the kitty gloves on. So
Окей. Я вже. Та я бачу його в коробці, та я вже. Як кожну коробку як відкриваю, то видно, що там релік, блін.
Don't get your budgie smugglers in a twist. It's just your old mate.
Дангея Баггі Smuggles. Ух ти, time to knock the buggers off. Це хто? Медмей?
You listen to me. It's over.
Боже, що вони з Lifeline зробили? Ну піпець просто. <laughs> Ніби її побили, блін. <laughs> За пуша. Та й мача по приколу можеш дати це так, а от бан хизи. Ти сумніваєшся?
Ha! Not today.
It appears that in
Я людей на easy баню. Мені вообще, типу. Сьогодні є, завтра нема, блін, похер.
Life is short, but yours is uh, shorter.
Life is short. Життя це шорти, зрозуміли?
Hey, life is short, but yours is uh, shorter.
Якщо не випаде релікт, показуєш пісюн і бан отримуєш ти. Ну що, половина, половина вже. Бумц.
Привіт, це E A. У нас закінчились шарди. Пощастить наступного разу. Світ шістнадцять. Біленький скін на рампарт. Ну, у мене вже є охеренний скін на рампарт. А скільки тут металів? Тридцятку дають. Мало. Скоро буде. Та по-любому. Шардів сипе. А! Воно блимнуло! Так в нього так, як ляльки Кена, за що бан? Ой.
The best tool is a friend.
The best tool is a friend.
So, friends?
Friends? Friends or no friends?
Thank you for the kill, brother.
Блін, двадцять перший! Спорим? Та. Чим менше паків, тим всі думають, типу, бля, не випадеш нічого, та? Але... Пісюн студії N наявність. Ні, N це, <laughs> це трошки інше слово. Apex Care Package Weapon Kills. Дропс чарма забери. Ну, в мене дропси ніби залутані. Хизи.
Don't feel bad. If this was the other way
<laughs> What? Seeing stars?
Він! А! Violence for Science.
Violence for science.
Який Ватсон лимончик просто. Ватсон просто лимончик. Гля яка. Який класний цей в неї. Ой, пілон який класний. Пілон офігенний в неї, ні? Топ. Хто тобі сказав, що в тебе буде реліквія ще одна? Гра мені сказала. Та не може бути, уже чотириста дев'яносто восьмий пак. Алло. Алло. чотириста дев'яносто дев'ять. Пілон — це те, що нижче спини. Євгеній, привіт. Ти виграв П К, забудь про халяву на цей рік.
п'ятсотий. К, квадробер! Сосать! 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 Боже, та я вгадав навіть число! Я вам сказав по числу чотириста дев'яносто вісім, чотириста дев'яносто дев'ять і п'ятсот, блін! Чат, ну кому ви не вірите, що паки будуть от чітко по... У мене сто сорок ай к'ю. Ви що? Я, блін, розчитую все просто до міліметра. Ха. Почекайте, дайте в телегу за... закину. Треба ж це от. Вітаю, Керамбіт. Дякую, дякую. Всім дякую. Далі відкривати не будемо. Бо далі треба буде е, ще п'ятсот паків чекати. Почекай, що тут, що тут, хто тут, куди тут, де тут? Та easy, блін. Та easy же. Пігнали далі. О! Дякую за кліпчик. Кліпчик треба робити, коли я кажу чотириста дев'яносто, дев'яносто восьмий пак, чотириста дев'яносто дев'ятий пак і п'ятсотий пак. І тоді треба робити кліп. Ну просто, ну бля, та я просто ванга нахер. Якщо, якщо вам треба ванга, то питайте мене, все знаю, все скажу. Ем, що я хотів? А, розрахувати prediction. М-м, зараз. Choose outcome. Come, coming, так. Complete. Вітаю всіх, хто залуп, залупив, хто залутав бали. До Next, до Next Relic залишилось мінус п'ятнадцять. Бляха, ну це далеко, коротше. Ай, так, почекайте, мені треба зараз вимкнути відрив від ковра, бля, бо мишка просто якась сліпа. Мишка просто сліпа. Вона просто не хоче регати. Вона не бачить цього ковра. Коврик просто гамна. Ладно, продовжуємо. Що в нас тут? Раре, раре. Раре, раре, раре.
Пепега, ти що, по одному паку відкриваєш? Що по одному паку? В сенсі по одному паку. А що, по десять відкривати чи що? Я що, лох? А який в мене там?
Hmm. I wonder if she saw that.
I wonder if she saw that. Я ще не, не тільки по одному паку відкриваю, я ще кожну хернюшку розглядаю, блін, розумієш? Бо я люблю цю гру і те, що в ній є, блін. Будеш ти відкривати, відкривай все зразу, просто скіпни все нахер і взагалі нічого не дивись. Так не цікаво, ну до чого це робити? Це не цікаво.
You've got to watch your back. You can't trust others to do it for you.
А ще я душний, ти не викупаєш. Па-па-па-пау. З поверненням нуль нуль сім. Я не повернувся. Та Ванчес тут кожен стрім сидить, блін, come on. Кого він обманює? Що-що?
The only difference between predator and prey is who sees who first.
Два triple кейка впало. Так, окей, то п'ятнадцять паків відкрив, та? Херня. Херня. Це equip. Чи форточку грає, взагалі не стрімер.
Think of your greatest fears. Now.
Bring in the noise.
Дуже багато металів цих падає, просто капець. Я слідуючу. Ну, чи не слідуючу. Ну, якийсь івент я точно викуплю. Так що в мене буде два реліка. Випав релік? Та. Звичайно, симків.
Mess with me, and I mess you.
Mess with me and I mess you up. Ля, що то золото реально давно не було. Рамка! На Валькірію піде. Так он кліп десь є зверху. Рампарт.
Fear not, love. I'll inform your next of kin.
Рарка. Снакі скін.
A powerful woman knows what she wants, and what I want is down there.
Ой, ну все, наступний релік буде через чотириста вісімдесят п'ять. чотириста, мать його, вісімдесят п'ять паків.
You already know.
Або... Або. І що я залутав тут? Якусь херню? Ну це, коротше, я не знаю, це параша якась. Щось придумали, якусь дурню. Мені ще один пак дали. Що, відкрити ще цей пак? А, в принципі, ну, давай відкриємо. Бля, якби ще раз релік пав, я б... <laughs> О, непогано. Добивалка на героя, на якому ніхто не грає. Ладно, хтось все-таки грає. двадцять сім тисяч матеріалів в мене. Я любий івент можу викупити.